Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому США попросили Україну відкласти ювілейні удари дронами по Москві в річницю великого вторгнення?
Тут воно не зовсім відповідає дійсності. Не зовсім воно відповідає дійсності. А, дійсно, а, я так розумію, нашими, нашими спецслужбами щось планувалося в цей період, але це не зовсім рішення штатів. Планування нікуди не ділося, підготовка до цього файного дійства нікуди не ділося, просто трохи змістилося у часі для того, щоб підготувати благоприятну почву для цього прекрасного маневру.
Чи перекине Р Ф ще сто двадцять тисяч мобілізованих на територію України під час контрнаступу?
Вони будуть намагатися зробити це до, скоріше за все, але з цим у них є певні труднощі і виникнуть пізніше певні труднощі, тому що вони знаходяться у позиції вісімки мечів, вони, тобто скуті, пов'язані, вони знаходяться у позиції відлюдника, де немає, я так розумію, тут, знаєте, про одиночність, можна так сказати, немає певної змоги. Немає змоги, тому що десь щось, те, що було укріплене і розраховане на це укріплення, буде неактуальним у їх укріпленні. <laughs> Коротше, укріплення більше не буде укріпленням. А, от, і а, знову ж таки, шістка мечів, і ще й перевернута, тобто шляхи чи відступу, чи, на, на, наприклад, навпаки, підступу. Ну, коротше, щось у них є якась проблематика, я так розумію, вже зараз, і буде тільки гірше у форматі перекидання та шляхів перекидання цих військових взагалі на територію України. Друзі, коти мої, якщо ви хочете підтримати український контент, якщо ви хочете дивитися і надалі україномовні відео абсолютно з різних сфер, які вам цікаві, будь ласка, підтримуйте україномовних а, ютуберів а, та блогерів, які знімають для вас цікаві відео своїми коментарями, лайками, підписками. Будь ласка, ставте хоча б плюсик. Це суттєво допомагає а, просунути відео і витіснити російськомовний контент, або ще гірше, російський контент загалом із простору Ютуба. В такому випадку ви зможете підтримати українське, ви зможете дати розвиток українському Ютубу, ви зможете підтримати людей, які записують для вас цікаву інформацію, і не тільки копійкою у вигляді монетизації, а й вашим фідбеком. Тому ваші будь-які коментарі, ваші будь-які дії під відео допомагають будь-якому блогеру ставати краще і далі просувати саме українське. Давайте вже відмовимося від руснявого контенту, будь ласка.
Чому розвідка України впевнена, що ер еф не завдасть ядерного удару, коли українські захисники зайдуть в окупований Крим?
Бо є інформація. Буквально ієрофант є стовідсоткова інформація. А про що саме інформація? Я думаю, тут її купа. Тут від дійових осіб до якості та кількості та змоги. Але інформація є стовідсоткова просто, типу, тому розвідка і впевнена, бо знає.
Питання від підписників. Питання від Ольги Пилипенко. Чому зник проект «Ленд-Ліз»? Він що, не буде реалізований?
Ленд-ліз буде реалізований просто не, ну, не зовсім зараз. Не зараз. Не зараз, бо там він буде реалізований. Колесо фортуни. Механізм працює. Що там відбувається? Трічка, пентакли. Тобто все готується потроху, все, все чудово. Чи буде він взагалі в кінцевому моменті переданий? Так, так буде рицар жезлів, буде передано те, що по ленд-лізу, просто трохи не зараз. І я так розумію, в тому є, ну, певний політично-економічний сенс.
Питання від Анни Драгун. Що чекає місто Дніпро у травні місяці? Чи будуть масовані обстріли, жертви?
Загроза для Дніпра та для області із неба дійсно є. Є, на жаль, і це потрібно розуміти, вона нікуди не ділася, та загроза, вона проходить тут і по королю мечів. От, особливо те, що стосується води, взагалі розташування біля води і щось пов'язане у Дніпрі, ну, у місті Дніпро з самим, самою водою. Тобто тому треба бути обережнішими, не ігнорувати повітряну тривогу.
Питання від користувача Інна. У якій галузі краще зараз піти навчатися? Які фахівці будуть найбільш затребувані в Україні найближчі п'ять років?
Ну, дивіться, перше, це е, оборонна промисловість, скоріш за все, це щось напряму пов'язано з війною, мілітарі, військовими, оцією всією історією. А друге, в мене дуже багато випадає води, можливо, є акцент на якомусь там корабельному будуванні, на якихось галузях, пов'язаних з водою та тим, що плава на воді. От, випадають карти, пов'язані з широким спектром відбудов, тобто будівництво, оця вся історія. І більше, все-таки в мене більше фігурують деякі, ну, технічні, можна так сказати, спеціальності, тобто, якщо ми так загалом дивимося, от технічні спеціальності із такого. Але, але А, певний дефіцит, можна так сказати, певний дефіцит фахівців, вони будуть так або інакше найближчі п'ять років вилазити в різних галузях. Тобто тут все-таки а, бажано, а, бажано, е, скажімо так, довірятися тому, ким хоче, ху-, ху-, я, я, яке, я, е, ки-, ким хоче стати людина, ким хоче стати дитина, а, яка внутрішня потреба є у персоналі, яка хоче йти там отримувати освіту, і ця вся історія. От, але от такі спеціальності, вони будуть максимально, максимально потрібні на ринкові.
Питання від Ольги Коломийчук. Подивіться, будь ласка, чому в Одесі не перевіряють церкви Московського патріархату, монастирі. Дуже мало перейшло до Української православної церкви. Тривожність та недовіра у людей.
В першу чергу, це питання треба підняти у більш широкому нюансі, тому що, скажімо так, з управляючою верхушкою Одеси є певні серйозні проблеми. І з тим, яких світоглядних і політичних о, поглядів є та верхівка Одеси, також є дуже багато питань. От звідти і ростуть всі ноги з приводу того, чому л-, ловити на вулиці та запихувати у воєнкомат нормальна тема, а провірити церкви Московського патріархату ненормальна тема. От якось так.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи дійсно військове керівництво Р Ф хоче перейти до оборони, але не може переконати Путіна?
Вони намагаються затягувати війну, і навіть Путін, я так розумію, зі своїм оточенням намагається затягувати війну, але все ще теплі якісь надії закінчити війну на більш вигідних для себе, о, а, ну, на, на більш вигідних для себе кордонах, тобто закінчити заморозкою, вийдучи на більш вигідні позиції, ніж вони знаходяться зараз, в більш уязвимих позиціях. Тому і не можуть переконати певну верхівку зупинитися прямо зараз, тому що ще тепляться надіжди на те, що ми зможемо, типу, взяти інші рубежі. Ну, дуже навряд чи хтось щось візьме, окрім чогось у рота.
Чи зможе Україна у найближчі роки перезавантажити податкову?
У двадцять четвертому році, до кінця двадцять четвертого року, ми, скоріш за все, побачимо як мінімум правовий механізм цього перезавантаження. Можливо, сама подія в зміні кадрів підходу ще не настане, але вже прописана а, модифікація так.
Чи зможе успішний контрнаступ схилити Путіна до переговорів на умовах України?
Путіна, скоріш за все, ні, але це змусить верхівку тиснути більше. Тобто це про те, що верхівка буде гризти себе ще веселіше, ніж вона зараз себе гризе.
Чи зможе уряд успішно реалізувати відбудову перших міст за програмою «Краще, ніж було»?
Ну, дивіться, не все у глобальному ключі, не прямо все буде вдаватися так, як намічено, оця вся така історія, але загалом динаміка, динаміка нормальна, тому що випадає одразу рицарь Пентаклей і о, випадає одразу рицарь е, фінансовий і перехід до дій соціальний. Він має місце бути в більш-менш, е, скажімо так, нас, влаш... нас з вами влаштовуючому темпі та можливостях, але не прямо так утопічно, як би хотілося.
Чому президент Чехії впевнений, що Китай не зацікавлений у припиненні війни проти України?
Тому що володіє інформацією про те, на шому, на чому саме торгуються із Сі Цзіньпінем. Він просто знає, про що, умовно кажучи, Макрон там їздив і домовлявся, він володіє цією інформацією. І тому робить е- висновки з цього всього, що, а, ну, що типу, Китаю вигідно і далі доїти Ерефію для того, щоб затягувати цю війну, для того, щоб видоїти Ерефію остаточно. От і все.
Чи дійсно Україна повинна отримати у десять разів більше військову допомогу від союзників, аби завершити війну цього року?
Перше, що випадає, це досить емоційна заява з цього приводу. Тобто вона більш емоційна, ніж відповідає прям стовідсотковій, ну, дійсності, можна так сказати. Чи є у цьому якась доля правди? Так, бо е, нам е, ну, дійсно не завадить іще більша кількість озброєння. Тобто, ви, ну, да, я для того, щоб не а, рахувати кожного танку, да, і не трястися над ним, а все-таки більше, ну, більше ставити ставку на збереження людських життів, ніж труситися на техніку, якої не зовсім достатньо. Навіщо була ця зроблена заява? Знову ж така, вона, вона приходить по королю о, кубків. Тобто це емоційний тиск, емоційний вплив на кого? На тих, з ким ми домовляємося. Що роздупліться, дайте більше, а не впритик, будь ласка, і більше з того сенсу буде, ніж зараз. Бо Україні важко, для України десятка, десятка жезлів, тобто важка ноша, то роздупліться, дайте більше зброї. Тобто воно, коротше, не зовсім про те, що у нас зовсім нічого немає і ми в катастрофі, але воно про емоційний тиск на те, що дайте нам більше, а гірше від того точно не буде.
Чи буде в Україні значне підвищення тарифів на електроенергію ще до нового опалювального сезону?
Воно буде поступовим. Все одно в мене не випадає, щоб воно було прямо якимось, ну, я не бачу зараз предпосилок по о, якійсь кризовій такій динаміці. А, воно буде якось поступово збільшуватися, а, але все ще в мене випадає, що більш поступово, ніж різко з бухти-барахти.
Чи дійсно однією з найбільших проблем Зе Се У на сьогодні є критична проблема з контролем неба?
А, одразу випало сонечко. Тобто, в принципі, так, небо було би більше того, що літає, з усіх боків. Це не так, не тільки про літаки, я так розумію, це і про снаряди, про повітряний, в принцип, в принципі, простір, про можливість там страхувати себе артою о, при наступах. Тобто так, так, дійсно, у нас, е, цього, у нас зараз цього ресурсу по сімці е, пентаклей. Тобто у нас є достатньо, але це менше, ніж нам хотілося і ніж, типа, ніж ми розраховуємо. Тобто могло бути більше і краще, і тоді б ми бачили суттєві плюси з цього.
Навіщо Пригожин закликає закінчити так звану С В О та зосередитися на закріпленні російських сил на окупованих територіях?
Тому що іншого шансу затягнути війну і е, полишитися там, де вони є, немає взагалом. Він чудово розуміє, що зараз будь-які наступальні дії з їх боку не дають суттєвого результату. Укріплення існує тільки на передніх лініях, срака і тил не прикриті, умовно кажучи, взагалі. Всюди, де по відстані достають наші ракети різні, хаймарси і не тільки хаймарси, це означає уязвиме місто, можна так сказати, і повна, ну, коротше, він розуміє, що відбувається на фронті, на відміну від тих, хто сидить у кабінетах і ні разу, ні, жодного разу не, там, наприклад, не приїжджав в Україну подивитися, бо суть, ну, з їх командування, тільки розповідають. А він, маючи реальну картинку, розуміє, що при контрнаступних діях не прикрито ніде нічого, і це просто, ну, розвалить геть усе.
Чому партнери України після більш ніж року повномасштабної війни почали підтримувати ідею заходу Зе Се У на територію Ер Еф?
По-перше, не сталося ніяких реакцій, якими погрожувала Ерефія. Тобто, це, знаєте, Петенька і волки, умовно кажучи. І не станеться. І про це вже всі, ну, коротше, всі все розуміють, всі, всі все знають. А по-друге, а, нарешті, зазирнувши, так можна сказати, в історію, невже хтось її нарешті відкрив, а, от, а, партнери наші а, а, допускають з нашого боку чеченську тактику.
Захопити, наробити кошмару на е, території Р Ф для того, щоб, умовно кажучи, розмінятися е, ну, територією, ну, як це робили при чеченській кампанії ічкерійці. Вони захоплювали частково російські міста для того, щоб о, замін... ну, виміняти їх на свої території, захоплені Р Ф, ну, типу Р Ф. Плюс контроль е, підвозу. От як у мене у Харківській області. Якщо ми не будемо обстрі... ну, там, контролювати, обстрілювати логістичні шляхи е, Б Н Р, Білгороду і все, що там знаходиться при кордоні, а от вони можуть знову там, як е, таргани, е, в одній точці скупчитися і наробити якогось лиха. Так, там зайти ні, якийсь контрнаступ ні, але там обстріли, оця вся історія, так. Так якого ж дідька ми не можемо пролізти з вами на їх територію, обгамселити, обстріляти і повбивати їх та знищити їх техніку, яка ще не доїхала до території України. Хай вмирають у себе на території, досить гадити наші поля, хай гадять свої.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.